Спільні безпекові зобов'язання стали частиною підписання угоди про безпеку вчора в Брюсселі. Підписали цю угоду президент Зеленський та очільники інституції Європейського Союзу Шарль Мішель і Урсула фон дер Ляєн. Ну і ще, якщо додавати стосовно реакції на зустрічі з президентом Зеленським вчора у Брюсселі, то висловився також, окрім власне Орбана та його радника, і президент Словаччини. Зі Словаччиною, як ми знаємо, теж не все безхмарно у нас, зважаючи на багато висловів публічних Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, і на його погляд на те, що відбувається в Україні. Фіцо часто виступав, ну, буквально із прокремлівських позицій, його другом України точно не назвеш. А от новообраний, нещодавно обраний, скажімо так, президент Словаччини Петер Пеллегріні, який лише от буквально в середині червня вступив на посаду, провів першу свою зустріч з українським колегою, президентом України Володимиром Зеленським, вчора на полях саміту Європейського Союзу в Брюсселі. І з цього приводу висловився у соцмережах. Написав він дослівно таке, що провів із президентом Зеленським плідну добросусідську дискусію, під час якої згадали нещодавне спільне засідання урядів України і Словаччини і обговорили мої плани щодо повноцінного візиту в Україну. От президент Словаччини готовий Україну відвідати. Зрештою, ми з Словаччиною мали доволі такі конструктивні, плідні стосунки, взаємовідносини і в оборонній сфері ще донедавна, аж доки Фіцо не переміг на виборах і не став прем'єр-міністром. Ну і зрештою і зараз ми бачимо, що Словаччина продовжує підтримувати принаймні на рівні от приватних оборонних компаній, великих оборонних компаній, при тому різноманітні збройні ініціативи із допомоги України, і підтримують і чеську ініціативу із передачі великих партій снарядів та модернізації цих снарядів. Тому зі Словаччиною співпраця існує, і бачимо, і контакти на найвищому рівні існують, і вони за своєю інтонацією, характером та результатом відрізняються від того, що ми маємо зараз із іншими нашими сусідами, із Угорщиною.
І також не можемо ще також пропустити важливу новину, насправді, яка також сталася вчора, якраз стосовно підписання безпекової угоди між Україною і Європейським Союзом з фінансовими зобов'язаннями. Вчора президент Володимир Зеленський і очільниці так інституцій Є С Шарль Мішель і Урсула фон дер Ляєн, ми бачимо зараз кадри, як це відбувалося, підписали угоду у галузі безпеки. І от трапилося це якраз у залі Європейської ради перед початком її засідання. Документ має назву «Спільні безпекові зобов'язання між Європейським Союзом та Україною», і він насправді суттєво відрізняється від двосторонніх безпекових угод України та держав-членів НАТО. Зокрема, наприклад, ця угода з Є С не містить жодних згадок про майбутнє членство України в Альянсі та його підтримку, оскільки Є С, до Є С входять позаблокові держави, як от Австрія, Ірландія та інші, так і Угорщина, яка загалом, як ми нагадаємо, так ми щойно, щойно про це поговорили, утримується від підтримки України. Але, що важливо, держави-члени Є С дали одностайну згоду на підписання цього договору. І от, наприклад, один із високопосадовців поділився, що найбільший успіх цієї угоди – це те, що її взагалі вдалося узгодити і підписати попри позицію Угорщини, яка не підтримувала цю угоду. І також українські джерела відзначають важливість норми про те, що Україна отримуватиме фінансування з Європейського фонду миру. Як ми нагадаємо, він називається European Peace Facility. І, от, наприклад, цей нещодавний фонд допомоги Україні в рамках цього фонду додає іще п'ять мільярдів євро лише на дві тисячі двадцять четвертий рік, якраз для забезпечення подальшої військової допомоги та підготовки і подальшої, так, такої, і подальшого таке збільшення щорічних внесків може також відбутися до дві тисячі двадцять сьомого року, враховуючи потреби України. Тому ось така угода вчора була підписана, вона є дуже важливою, але окрім ось цієї угоди із Європейським Союзом, вчора у рамках саміту також президент Володимир Зеленський підписав ще дві безпекові угоди. І якраз мова йде про Литву і про Естонію, і тому таким чином кількість цих безпекових угод, які були підписані Володимиром Зеленським за останнім час, вже зросла майже до двох десятків. двадцять таких безпекових угод ми підписали абсолютно із різними країнами. Наразі текст саме цих угод ще не оприлюднений, але відомо, що і Естонія, і Литва твердо дуже підтримують вступ України до НАТО. Вони такі великі наші друзі. І також раніше, наприклад, президент Науседа і прем'єрка Каллас декларували зобов'язання виділяти не менше нуль кома двадцять п'ять відсотків В В П на військову допомогу для України. Тож бачимо, що ще плюс маємо безпекові угоди від наших партнерів, і також дуже важлива угода із Європейським Союзом. І насправді ще раніше різні джерела повідомляли про те, що таких угод буде більше, ще до десяти планується їх підписати. І бачимо, що Володимир Зеленський кожного разу, коли а, планує якийсь а, візит так, у іншу країну, то не залишає, так, не залишається без ось цих підписаних безпекових угод. Ну і, власне, оцей саміт країн Є С уже завершився, і сьогодні також було опубліковано а, таке звернення, чим він завершився, із висновками. І от що найважливіше можна сказати про ці висновки: У Є С підтвердили свою відданість наданню постійної політичної, фінансової, економічної, гуманітарної та військової, дипломатичної підтримки України стільки часу, скільки буде це потрібно, та настільки інтенсивно, наскільки це буде необхідно. І от лідери Є С знову ж таки Засудили нещодавну ескалацію бойових дій з боку Росії. Мова йде якраз, зокрема, про спробу росіян прориву на Харківщині. І також подальше посилення атак на цивільне населення, засудили об'єкти цивільної, критично важливої інфраструктури, особливо в енергетичному секторі. От дослівно про що йдеться у цьому висновку так після саміту, оскільки Україна здійснює своє невід'ємне право на самооборону, Європейська рада закликає активізувати військову підтримку України, зокрема систем протиповітряної оборони, боєприпаси, ракети є терміново необхідними для захисту населення та критично важливої енергетичної інфраструктури України. Тож бачимо, що насправді цей саміт доволі таки успішно для нас завершився. Знову ж таки, важливі дії від наших партнерів і оця допомога фізичної, сподіваємося, вона буде до нас надходити у потрібних кількостях, але тим не менше ці безпекові угоди, вони є дуже важливими для того, і коли завершиться війна наша із Росією. Тому бачимо, що маємо доволі таки позитивні новини із візиту Володимира Зеленського, скажімо так, до Євросоюзу.